Отакий от тут стадіончик, вхід на стадіон. Центральний стадіон Миколаєва. От там трибуни, реконструкція якась іде. Очевидно. А може і не йде. Може, це тільки ми до неї йдемо, до тої реконструкції. Стадіон входить в число одних, входив в число одних з найбільших в Україні. Щось там 20 з чимось тисяч тут колись грались матчі вищої ліги. Бо місцевий Евіс і суднобудівник, чи як його, СКА Ніколаїв, грав тут колись в вищій лізі. Да, досить цікава картина. Ну, як бачимо, опасна зона робота мозга. Цікаво, що це таке. Тут, як бачимо, дійсно, що реконструкція стадіону ведеться. Не знаю, якими тут темпами ведеться, може, це 20 років вже ці трибуни так реконструюються. Менше з тим. Пластикові сидіння встановлені. Частина стадіону в такому от вигляді. Досить приваблива. Друга частина табло ще старовинне. Реконструюється. Ну, реконструюється, судячи з усього. Значить, щось тут буде. Поле в непоганому стані.